Що більше, користі чи шкоди буде, коли ми боронуємо? Ось такий дурний скажений вітер дує, а ми боронуємо. Ще й поставили борону в активне положення. Так, вітаю на каналі. Вподобайка, підписка, Миколаїв, друге квітня, двадцять четвертий рік. Виїхали ми боронувати. Боронуємо ми поля, які під соняшник своєю бороною З Б П п'ятнадцять, і поставили ми в активне положення. Повністю саме-саме активне. По-перше, чому боронуємо в такий вітер? Ну, по-перше, чекати вже нікуди, тому що ось бур'ян. А раз на полі ось такий бур'ян, то вже з боронуванням запізнилися, кажуть, запізнились. Чому? Тому що, тому що тому. Зараз буду розповідати, комусь буде цікаво, хтось щось візьме для себе, а хтось, а хтось поправить, спеціалісти, які мають досвід, хай поправляють. Будемо тут дискусію робити, і люди будуть черпати знання. Чому запізнились? Тому що не треба чекати, коли у вас на полі ось такий вже бур'ян. Тому що проходить борона, ось ми руками проходимо, і вони лишаються рости. Треба боронувати, коли бур'ян в стадії ниточки. Ось такої там маленької якоїсь ниточки. Зараз ми тут і не знайдемо. Ось, ось. Ось такий бур'ян ще да. Ми взяли його, ось він витягнувся. А ось такий, коли ви вже бачите на поверхні, це вже погано. Тому що ось він уже дуже добре тримається, його, він уже коріння має. І його не можна вирвати. Тож ніколи не треба чекати, коли ви побачите бур'яни на полі, щоб боронувати. Чому ми так запізнилися? Тому що то у нас не було бур'янів, ми приїжджали, не було шильці. З'явилась шильця, було ще сиро трошки. Вирішили почекати і пішли дощі. І все. А тепер ми після гарні дощі у нас пройшли. І ми вирішили виїхати боронувати. Хоча, хоча, хоча вітер дує, висушуємо ми землю, вроді, начебто сказати, але потім покажу. Ми її... Треба вибирати, щось робити. Такий принцип в мене, що виїжджати на коли стиглий ґрунт, але щоб чекати стиглий ґрунт, ось. Вроді там уже висохло, вроді вже пиляка, а що ж, ось беремо буквально сантиметр. Да, пиляка. Кірки немає тут, Ну, я не знаю, як у кого, хоч тут дощі лили, е, хто дивиться вперше, працюю я по мінімальному обробітку. Мінімальний обробіток, ну, обробіток по-любому. Тріщин зовсім нема. Тут було дискування з осені, все. Ось пройшлися, як грядочка, ось де борона пройшлася. Як красиво все. А ось тут тільки прибираємо там сантиметр пиляки цієї, а там далі болото. Болото. Ось кинемо. О, кинули, а воно грудка ціла. Кусочок відпав. Боронуємо в активному положенні. Чому в активному? Тому що коли такий ґрунт, ось ми бачимо, підійшли до борони, маленький бур'янець витягує. Який маленький. Чому поставили в активне? Тому що коли такий вологий ґрунт, десь, да, мінус в тому, що ми трамбуємо землю, буде асфальт. Ми робимо трошки по діагоналі. Але борона не лізе. Борона, вона глибше вас не піде. Ось. два сантиметри, все. Активне положення, повністю все опущено, цепки вон висять. Борона дуже тяжка, але вона не лізе, тому що там мокро. Нестиглий ґрунт, може це й добре, але те, що ми трошки запізнилися, ну то запізнилися. Хотів одрить показати бур'янці, які лишилися. Тому що не все ось. Де пройшла борона, що я кажу, що це вже не треба чекати. Ось, він лишається. Ми його так пригорнули, в нас є надія, що він пропаде. Він пропаде. Тому що ми його повністю пригорнули землею. В крайньому випадку він буде набагато довше проростати. Ось такі маленькі вони витягуються. Ось такі, де вкорінені. Тож ніколи не треба чекати, коли ви побачите бур'яни зверху, якщо ви плануєте боронувати. Треба боронувати, ну, не завжди воно виходить так, як, як хочеться. Боронуємо трошки по діагоналі, знову ж робимо, як я кажу, ну нема такого запланованого, так що я роблю тільки так і все, я інакше не роблю. Так я роблю завжди тільки повздовж поля. Для того, щоб не гецати, не скакати, як зробиш тільки діагональ або впоперек, потім гецаєш на отих слідах ще дуже довго, до, до уборки, можна сказати. Ми розтягуємо валочки, тому що у нас тут це ми обробляємо під соняшник, буде у нас тут соняшник.
Посіяний. Тут у нас те поле, де був ячмінь ізоцель в минулому році, і поруч просо. І після проса такі, ну це ми вже закінчуємо, буде не видно, ось такі волочки, вроді як соломки більше. Ну то волочки, то полова. Розкидач у нас в комбайні розкидає добре, рівномірно, а от полова, ну ще б полова розкидач було б взагалі здорово, але на дона то шикарно. Ну, ось ми бачимо, все ж таки ось бур'янці ходимо. Дуже багато ми зробили і доброго. А також вирвали бур'янці, а також все ж таки порушуємо, так сказати, капілярний режим ґрунту. І зверху у нас як мульча стає, і виходить парниковий ефект. Волога, яка виходить, немає капілярів, і вона там затримується. Коротше, затримується. Коротше, хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, не буду я професор, я не так розповідати. Заумнічать уже. Борона З Б П п'ятнадцять. Шикарний агрегат. Надійний, працює. Ми його використовуємо також для боронування по всходах. Чим класний, тим, що дуже швидко збирається, розкладається, зручний в переміщенні і працює, виставляється купа режимів. Зараз працюємо ось на самому активному, а там ще куча дірочок. Для того можна їх положити, борони, пружин, пружини, що вони лежать повністю, але то таке вже. Не знаю для чого. Тож такі справи. Готуємо поле до посіву соняшника. Ну як, ми ще не сіємо соняшник. Соняшник не сіємо, також розповімо трошки цю тему. За відео, як завжди, затягується. Сам не люблю дивитися довгі відео, де там тарабанять, тільки аби тарабанять. Чому? Показник. Рилися ми ось тут у нас просо. Ну, нема, бур'яни сходять. Зазвичай уже б зараз температура у нас ґрунту, не ґрунту, а в повітрі була двадцять, двадцять, за двадцять градусів. Але ґрунт, вроді кажеться, вже всі сіють соняшник. Треба соняшник сіяти. Не знаю, ну немає. Тут би просо вже десь би прокльовувалося, якби так сильно тепло було. Просо ми не знаходимо, щоб десь проклюнулося, десь сходило, а просо у нас Сіється, як і кукуруза. Ну нема, нема, проса, просо не сходить. Тож не спішимо, не спішимо, бур'яни лізуть. Ще будемо ще одне поле боронувати по соняшнику. Там гляну, може буде там соняшник сходи. От коли з'являються соняшника сходи, це для мене показник в тому, що пора, прийшов час сіяти соняшник, коли сходить падалиця. Так само по просові і будь-чому. Якщо сходить падалиця, значить вже час. Так рослина сама розуміє, коли потрібно сходити. Будуть у нас тут соняшники під Гранстар, буде у нас тут три сорти різних виробників. Знову, як завжди, я все експериментую. Хоча вже напрацьовано дуже багато, вже маємо ті сорти, які... Але все шукаємо, які краще родять, які нам подобаються. Але ми сіємо ті, що подобаються, і завжди щось шукаємо нове, що краще для себе. І, ну, а тепер вже як канал хтось буде спостерігати. Так що спостерігайте, підписуйтесь, вподобайках. Дякую, хто додивився до кінця. Їдемо працювати далі, бо вітер дує, бур'яни ростуть. Нам треба щось робити. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава Україні!